В Києві 9 ранку, в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Вночі російські війська запустили по Україні 4 ракети С-300 та понад 150 дронів, повідомили в командуванні наших повітряних сил. Станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 117 ворожих безпілотників на півночі, сході, півдні та в центрі країни. Влучання ударних дронів зафіксовано у 19 місцях, а падіння уламків на двох локаціях. Втім, як зауважили в повітряних силах, атака ще триває. Нові групи шахедів зайшли із північного напрямку. Тож будьте пильними і подбайте про свою безпеку. Вночі ворог спрямував ударні дрони, зокрема по Харкову. Під ударом були три райони міста – Київський, Шевченківський та Новобаварський. За даними місцевої обласної військової адміністрації, постраждало двоє людей. Це 46-річна жінка та дівчинка віком 2,5 роки. Дитина дістала гостру реакцію на стрес. Є постраждалі внаслідок нічної атаки безпілотниками і на Київщині. У Вишгородському районі 35-річний чоловік зазнав осколкових поранень, а двоє пенсіонерів – гострої реакції на стрес. Пошкоджено два багатоповерхові будинки, приватні садиби, гаражні приміщення та автомобілі. Горіло складське приміщення. Атакували росіяни шахедами вночі із Запоріжжя та район. Літня жінка зазнала поранень внаслідок удару по селу Юрківка. Там пошкоджений приватний будинок. Постраждалі надали усю необхідну медичну допомогу. Окрім того, в області потрощені складські приміщення та сільськогосподарська техніка та фермерське господарство. В місті частково зруйнована будівля приватного підприємства. Зазнали пошкоджень три багатоповерхівки. Під нічним масованим ударом шахедів були також Миколаїв та область. В обласному центрі дрони атакували портову інфраструктуру, пошкоджено складські будівлі та електромережі. Постраждалих немає. У курортному селі Рибаківка понівечено 13 приватних будинків, бази відпочинку, відділення Укрпошти та магазин. Пошкоджена лінія електропередач. Наразі знеструмлено понад 500 абонентів. Він єдиний, хто вижив з усієї родини під час ворожої атаки шахедів на Вінниччині. Віталія Остапенка ледь живого витягли з-під завалів будинку, де він мешкав з батьками. Торік у березні російський безпілотник вбив батьків хлопця та повністю зруйнував оселю. Та ця трагедія не зламала хлопця. Він вирішив розповісти усьому світу про злочини росіян проти мирного українського населення, написавши книгу про трагедію своєї сім'ї «Незламний. Історія, що заряджає на життя». Більше розповість Людмила Цимбалюк.
Постійно садила їх, докуповували постійно все більше і більше, щоб було дуже красиво. Вона безмежно любила троянди.
Ніколи.
Зараз я їх, буває, зриваю, з бабусею приїжджаю, з дідусем і, на жаль, так не дарую, а завожу на кладовище.
Цей трояндовий квітник – єдине, що залишилось живим на подвір'ї родини Остапенків. У березні 24-го року під час чергової російської масованої атаки на мирні українські міста та селища ворожий шахед влучив у будинок, де жила сім'я. Після цього влучання оселя була знищена, а батьки тоді 26-річного Віталія загинули на місці трагедії.
Єдине, що я пам'ятаю, що це цегла надо мною шургала і крики людей, і якісь автомобілі гуділи. Оце єдине, що я пам'ятаю. І я хотів поворухнутися, але не зміг.
Уже в лікарні Віталій дізнався, що став сиротою. Медики доклали чимало зусиль, аби вирвати хлопця із рук смерті.
У мене контузія, 7 переломів черепа, перелом таза був, перелом ноги в двох місцях, перелом відкритої руки з розрізом нерва. Через те вона не може зараз оптимально працювати.
За 4 місяці після трагедії Віталій потроху почав відновлюватись як фізично, так і морально. Ще в лікарні вирішив написати книгу про історію його родини для того, щоб про злочини росіян знав увесь світ. І саме у палаті почав друкувати на телефоні перші сторінки.
Одіяло ставив, спереду було одіяло, і я ось так набирав ось цю книгу, всі 40 сторінок.
На руїни, які колись були домівкою, Віталій навідується рідко, але саме вони нагадують, що стало поштовхом до написання книги про біль і про незламність.
Знав, що про цю історію має знати весь світ, що таке сталося, і ця книга – це суцільна мотивація для людей. Через пекло, біль, що вони проходять, завжди є вихід і потрібно рухатись вперед.
Віталій у свої 27 років уже має інвалідність. Після отриманих травм повноцінно не працює права рука. Та не маючи змоги працювати фізично, хлопець знайшов себе у творчості та мотивації інших.
В день 2-3 людини, які є з проблемами, вони звертаються, хочуть підтримки, щоб я їм допоміг, розказав, як правильно рухатись в даній ситуації.
Віталій веде блог у соціальних мережах, де ділиться своїм досвідом, як пережити трагедію. Має підписників у багатьох країнах світу, розповідаючи їм справжню історію війни в Україні. І своїм прикладом показує, якими українці є незламними. Його книга – це своєрідна збірка порад, де кожний розділ – мотивація до дій.
Насамперед, це допомога було собі, а зараз це вже допомога таким людям, які пройшли там якісь певні перешкоди, певні нюанси, і в них чи депресія, чи апатія. По суті, ця книга, ось ця заряд, це 30 ударів, 30 днів по апатії.
Навіть борючись з бюрократичними перепонами у нарахуванні пенсій та компенсації за втрачене житло, Віталій не здається, бо переконаний, нічого важливішого за життя немає. І він тепер живе за трьох – маму, батька та себе.
Справжня незламність не завжди звучить гучно, вона не завжди має вигляд великої битви чи героїчного вчинку. Справжня сила проявляється в тих маленьких, на перший погляд, незначних митях, коли ми, попри все, продовжуємо рухатись вперед.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Україна розширює виробництво зброї за кордоном. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів про підписану напередодні з Данією угоду щодо спільного виробництва. Це перший такий проєкт для нашої держави. Також Зеленський зазначив про збільшення спільної роботи зі Сполученими Штатами Америки стосовно виробництва дронів, що вже цьогоріч дасть Україні додатково сотні тисяч БПЛА на спеціальних умовах, зокрема і пріоритетних нині безпілотників-перехоплювачів. Завданням для нашої держави, сил оборони і бізнесів, що працюють за цим напрямком, наголосив президент, є нарощення результативності буквально щотижня.
Це і більше виробляти таких дронів, і більше тренувати операторів дронів, і набагато більше ефективності в застосуванні перехоплювачів. Відповідальність за цей безпековий напрямок персональна для кожного, хто ухвалює і хто впроваджує відповідні рішення. Перехоплювачі повинні працювати. Також готуємо вже зараз нові наші кроки, які будуть змушувати Росію дійсно відчувати, що за війну Росія буде платити. Відповідальність агресора має бути, буде цілком справедливою і буде дуже відчутною.
Підрозділи ДСНС отримали першого пожежного робота від українського виробника. Машина суттєво підвищить безпеку особового складу та допоможе рятувальникам гасити пожежі та виконувати логістичні завдання. Особливістю роботизованого комплексу під назвою «Змій» є застосування його на замінованих ділянках, а також при гасінні вибухонебезпечних предметів, повідомили в ДСНС. Рятувальники вже пройшли навчання та протестували машину в дії.
Вантажопідємність даного робота складає 500 кг, але може перевозити і більше. Також його можна використовувати в парі з причепом. Причеп чіпляється ззаді до робота, і це додаткове корисне навантаження.
Це перший робот, який державного виробника стає в розрахунки Державної служби надзвичайних ситуацій. Даний робот оснащений пожежним стволом, також може виконувати логістичні функції, якщо є така необхідність на місці події доставляти провізію або якісь вантажі до наших рятувальників, а також може здійснювати буксирування.
Свято тих, хто боронить морські рубежі. В Україні сьогодні відзначають День військово-морських сил. Його започаткували в 1997-му і вперше відсвяткували 1 серпня у Севастополі. По тому дату кілька разів змінювали. Нині ж традиційно День ВМС відзначають у першу неділю липня. Міністр оборони Рустем Умєров уже привітав наших військових моряків, наголосив, що вони – сила, якої боїться ворог. Завдяки їхнім сміливим діям Україна захищає своє море, утримує зерновий коридор і знищує логістику противника. А ще згадав тих, хто навічно в строю.
Морські піхотинці ведуть важкі бої на найскладніших напрямках, тримають позиції і проривають оборону противника. Кожна ваша операція – це стратегічний внесок у нашу безпеку, звільнення окупованих територій і відновлення суверенітету України. Дякую кожному з вас за службу, за мужність та незламну віру в перемогу. Пам'ятаємо героїв, які віддали життя за свободу України. Їхній подвиг назавжди в нашій пам'яті.
Здолати ворога ми можемо тільки разом, підтримуючи бійців по всій лінії фронту. І Куп'янський напрямок тут не виняток. Саме там зараз потрібно посилити один із спецпідрозділів розвідки російського добровольчого корпусу. Окупанти бездумно і самовбивчо намагаються просуватися, а хлопці щодня тримають важку оборону. Їм вкрай потрібні автомобілі для мобільного пересування, подвозу боєкомплекту, евакуації поранених. Тим паче це розвідка, яка виконує надскладні завдання. Ворог застосовує всі типи ударних дронів, від FPV, під'єднаних до оптоволокна, до експериментальних блискавок. Через це найбільших втрат зазнає автотранспорт. Машини горять майже щодня, пишуть воїни. Тож звертаються до нас з проханням допомогти зібрати на автівки високої прохідності. Залишилося 200 тисяч гривень, тож долучайтеся, кожна гривня важлива.
Ми, іноземні бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони, ми обороняли Авдіївську дорогу життя, заходили з боями в РФ, обороняли Вовчанськ і штурмували Куп'янському напрямку. Після довгих інтенсивних операцій автопарк нашого підрозділу потребує ремонту та оновлення. Просимо вас долучитися до збору, щоб ми і надалі знищували ворога на українській землі. Слава Україні! Героям слава!
Героїня нашого наступного сюжету у рідному Алчевську на Луганщині працювала кранівницею на металургійному комбінаті, але з приходом руського міра не захотіла жити під окупацією і переїхала на Черкащину, на землю своїх дідів. Тут, на подив односельців, замість картоплі почала садити лаванду. У ній і сама шукає розраду, і запрошує туристів вдихнути на повні груди природного заспокійливого.
Це моє натхнення, це моя любов. Я її кохаю, як дітей, цю лаванду.
2,5 тисячі кущів лаванди виплекала переселенка з Алчевська Євдокія Кубухова. 6 років тому висадила перші 16 кущів. Нині тут буяють відтінками білого, рожевого, блакитного, фіолетового з десяток сортів трьох видів – французької, англійської лаванди і лавандину.
Син каже: мама, ну що ж, картоплі дуже багато, ну навіщо вона нам? А ми до цього жили трохи в Криму і були на лавандових полях, нам дуже сподобалося. Я за цю ідею схопилася, і оце з 16 кущиків я оце все розвела. Навчилася виводити і сімінами, і живцями.
Справа не надто затратна, ділиться пані Євдокія, але вкласти треба душу і знайти час. А лаванда невибаглива у догляді.
Траву тут обсапати, вона Бо вона не любить конкуренції. Вона любить, щоб був простір. Весною стрижу. Уже з березня місяця починаю, обходжу свої володіння, дивлюся, де підсапати, де, може, якийсь кущик там трохи примерз чи підсох, то я вже обрізаю.
Євдокія Іванівна все життя прожила в Алчевську. Там працювала кранівницею мостових кранів на металургійному заводі.
Це не гірше навіть від лаванди. Це в такому захваті була від цієї краси металу цього гарячого. І це ми обробляли, люди обробляли заготовки. Метал був марка дуже високої якості, на підводні ці човни виготовлювали, ну, для воєнної індустрії. І прийшлося ту красу змінити на оцю.
2015-го через навалу російських окупантів змушена була з мамою переїхати на Черкащину, на землю своїх дідів.
Дали зелений коридор, і все лишилося, і квартира, і все-все-все. Могили батька, чоловіка мого, і все залишилося.
Лавандовий рай тьоті Дусі, як Євдокію Іванівну називають місцеві, видно здаля. І щойно поле вкриває фіолетовий килим, сюди їдуть і йдуть фотографуватися і вдихати аромат звідусіль.
Коли починається сезон, дуже красиво, дуже люблять здаля видно наші лавандові поля. <laughs> Люди йдуть з усіх країв, фотографуються. Це дуже велике задоволення, дітям дуже подобається.
Щоб привабити відвідувачів і популяризувати справу мами, син Євдокії Іванівни створив сайт. Через нього можна придбати і букетик, і саше, лавандовий чай або ж розсаду. Цьогоріч жінка хоче спробувати виготовляти ефірні масла, декоративні свічки і мило з лаванди.
Просто, щоб люди, ну, відвідували, бачили оце все. Бо зараз таке життя тяжке, людям немає розради якоїсь. А от погуляєш по цьому полю прекрасному, і душа заспокоїться, настрій піднімається.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
На цьому поки що все. Наш наступний випуск о 10-й. Не пропустіть.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене?
Школу наземних роботизованих комплексів відкриває третя штурмова. Навчатися там можуть і цивільні, і військові. І більше на цю тему поговоримо з командиром взводу наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади, засновником школи наземних роботизованих комплексів Віктором Павловим із позивним «Старк». Пане Вікторе, дякую, що ви до нас сьогодні доїхали, попри дуже непросту ніч в Києві.
Дякую, що запросили. Вітаю, вітаю студію.
Ми з вами будемо не тільки говорити, я дуже сподіваюся, що ми ще й трошки грошей зберемо на функціонування школи, тому що у нас на екрані QR-код та номер картки, шановні глядачі, долучайтеся, тому що навчання – це те, без чого в сучасній війні просто не обійтися. Потрібні не просто люди, а люди, які можуть якісно і фахово свою роботу виконувати. Не сумніваюся, що у вашій школі саме таких готуватимуть, правда?
Саме до цього ми і йдемо, саме це ми і робимо. Ми про якість.
Розкажіть, як це виглядає, тому що я не чула про школу наземних роботизованих комплексів поки що. Це якийсь унікальний проєкт. Як ви його створювали?
Враховуючи те, що ми вчимо не тільки військових, а й цивільних, то зараз це унікальний проєкт. Він поки такий єдиний.
Угу.
Сподіваюся, впевнений, що це буде розвиватися, будуть з'являтися інші школи, тому що, як ми бачимо, НРК розвиваються, вони приносять користь на передку, і треба більше операторів, більше інженерів, більше людей навчених, які будуть їх застосовувати і допомагати піхоті.
От ми бачимо зараз кадри з відкриття школи, я так розумію, там і Кирило Буданов був, і бачимо і пан Білецький, і самі наземні роботизовані комплекси. А як там відбувається навчання? Тобто, як це виглядає для військових і як це виглядає для цивільних?
Зараз у нас є два курси. У нас є базовий курс, це п'ятиденна програма для цивільних, але приходять і військові, хто хоче ознайомитися з тим, що таке наземні роботизовані комплекси.
Угу.
І є двохтижнева військова програма суто для військових, де ми вже розкриваємо тактики застосування, більше практики і денні, і нічні навчання.
Тобто це прям справжні там роботи стоять, якими ви вчите користуватися?
Так, звісно. Так, ми зібрали матеріальну базу завдяки нашим партнерам, друзям, нафандрейзили, зібрали, бо це дорогий процес.
Угу.
Дрони, вони коштують гроші. Відповідно, це все коштує. Наземні дрони всі справжні, різні. У нас є і гусеничні, і колісні, різних розмірів, різних класів, різних типів. Є навіть турелі, є системи мінування, дрони для розмінування, і ми це все розкладаємо в програму навчання і вчимо на практиці, даємо можливість спробувати відпрацювати в екіпажах цими різними засобами.
Хто вчить?
Інструктори. Наші інструктори зазвичай, точніше, майже всі, це ветерани, хлопці після поранень, і яких ми зараз реінтегруємо в Цивільне життя.
Угу.
І хлопці з бойовим досвідом, які зараз передають цей досвід далі молоді і спеціалізовані навички по НРК військовим.
Що цивільним може дати такий п'ятиденний курс? І от я приходжу, я взагалі нічого в цьому не тямлю, перший раз бачу, з чим я вийду?
Перше, знаєте, може трошки воно зараз вже змінюється. Ще півроку тому, коли я показував, точніше казав, що я займаюся наземними дронами, то мене питали, це щось типу «Термінатор», як воно виглядає. Доводилось показувати фотографії або собачки, що це, так це як маленький танчик, зрозуміло.
Собачки, які бігають.
Тому перше, це людина зрозуміє логіку, для чого це, як воно виглядає, з чого воно складається, як це застосовують в бойових умовах, яку користь це приносить. Крім того, є не тільки теорія, але й практика, і люди отримують логіку застосування, і далі вони можуть вирішити, як, скажімо так, свідомо вибрати спеціальність в армії і піти служити, займатися вже технологічною війною.
Угу. Тобто, принаймні, ознайомитися з тим, що таке є, і, можливо, комусь дуже зайде, захоче.
Ознайом. Так.
Чи є такий спосіб? От прийшов навчання в ці п'ятиденний, як цивільний, і захотіла або захотів приєднатися до третьої штурмової. Є такий шлях?
Так, і ми це вітаємо. Багато людей приходять. У нас є школа FPV в рамках Killhouse Academy.
Угу.
Це от проєкт, який об'єднує наші всі школи. У нас є школа FPV, яка за більше ніж рік навчила близько 3000 людей. З цих 3000 людей 15% пішло служити в третю штурмову.
Ого. Які ви перед собою ставите цілі з школою наземних роботизованих комплексів? Скільки людей навчити?
У нас є план. Не думаю, що чи варто, чи не варто розкривати їх, але є план, є спроможності, які ми можемо зараз потягнути нашими силами. Зараз це два курси паралельно, і цивільний, і військовий, але ми бачимо вже попит і записи наперед, на 2 місяці вперед, що треба робити паралельні курси.
Угу. Зрозуміло, що цей проєкт доволі дорогий, він потребує фінансування, тому, шановні громадяни, вже дивлюся вам в очі і закликаю просканувати QR-код, переписати номер картки, будь-яку доступну для себе суму закинути на функціонування школи наземних роботизованих комплексів. Розумію, що воно зрозуміліше донатити на дрон, який уже можна купити, який буде літати і росіянам полум'яні привіти передавати, але без якісно навчених захисників та захисниць нічого цього не працюватиме. Тому такі довготривалі, непрості проєкти, вони дуже потребують нашої з вами підтримки. Якщо маєте змогу, знову ж таки, не проходьте, будь ласка, повз цей збір, тому що кілька тисяч уже є, але я знаю, що треба більше, треба загалом мільйон та загальна мета збору.
Так, ну, у нас є постійні витрати, опекси, так звані, кожен місяць на те, щоб утримувати школу, Щоб вона функціонувала. Тобто наша задача, ми створили всі комфортні умови для того, щоб якісно вчити наших курсантів.
Угу. Якщо я як цивільна або як військова, або військовий хоче записатися, який процес? Куди дзвонити, писати?
У нас є сайт Killhouse Academy, де є форма, яку можна заповнити, є розділ НРК, є телефон суто по НРК, можна подзвонити, поспілкуватися з нашими хлопцями, записатися.
Угу.
І далі наші інструктори проведуть, підкажуть вже по подальшим діям, на коли, на котру, на яку дату. Тому краще всього легше знайти в нас наш сайт Killhouse Academy, це не складно.
Угу. Які навички допомагають найбільш ефективно управляти наземними роботами? От якщо людина в приставку класно грає, це допоможе?
Це допоможе, якщо людина технічно розвинута, це допоможе, тому що це більше про технології. В наземних дронах легше, ніж в FPV, в БПЛА управляти, тому що він їздить по землі в одній площині, умовно кажучи, і це набагато спрощує управління.
Угу.
Але складність більше в тому, як підготуватися до бойового виїзду, як підготувати сам дрон, щоб він був БГ, в бойовій готовності, як зробити зв'язок, як його обслуговувати.
Угу.
От ці речі ми вчимо. Оце от складніше. Тобто керувати – це там 10%
Ага.
скілів, які треба мати.
Скільки людей треба для того, аби один дрон поїхав і виконав своє завдання, повернувся?
Зазвичай екіпажі складають 3-4 людини, дивлячись від засобу, від складнощів.
Угу. Які перспективи загалом мають НРК, наземні роботизовані комплекси? Це станом на зараз перспективна технологія, яка ще чекає свого зіркового часу, чи вже прям активно застосовується?
Дуже активно застосовуємо в бригаді. Наші бойові хлопці, роти, взводи НРК, вони возять кожен тиждень десятки тонн вантажу.
Угу.
Про що це говорить? Що замість того, щоб піхота ходила ногами, все це носила, і це все ризиковано, ви ж розумієте, зараз ця зона збільшується, FPV-шки вже долітають набагато далі, ніж раніше. Пікапи, люди, все під великим ризиком пересувається по передньому краю. Тому наземні дрони возять, виконують логістичні задачі. Кожен тиждень ми евакуюємо достатньо багато, десятки людей з поля бою. Бо ми розуміємо, що евакуаційна група – це теж ризик.
Ще й для них.
Так, звісно, набагато краще, аби поїхав дрон, тому що його втратити можна купити новий, а люди – це найцінніше.
Краще хай поїде дрон. Саме так.
Пане Вікторе, дякую вам величезне за цю розмову. Це був Віктор Павлов із позивним «Старк», командир взводу наземних роботизованих комплексів 3-ї окремої штурмової бригади і засновник школи наземних роботизованих комплексів, де навчатися можуть як цивільні, так і військові. Дякую всім, хто долучився до збору на функціонування цієї школи. Ми зараз зробимо кілька хвилин паузи, потім новини. Залишайтеся з нами.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.